Як із цього зробити ось такі ручки? Дивись далі відео. Ну, тут ти сама бачиш, які ручки прийшли. Після зняття покриття бачу чотири поламані, тріщини, скручення і приймаю рішення, що буду нарощувати. Прибираю вільний край і фрезами починаю готувати ручки до комбі-манікюру. Тут мене вже влаштовує під кутікулі перед зрізом ножничками. Саме відео зрізу буде на швидкості з прискоренням ікс чотири, щоб тебе не втомлювати. І вже після комбі-манікюру мене влаштовують мої сходники. Можна покривати гель-лак, а можна робити нарощення. Я обираю нарощення верхніми формами, але навіть після верхніх форм я маю що попиляти пилочкою. Як без цього? Продовження і результат дивись в другій частині відео.